Міжміський автобус «Троянда» АО 812310 – це високоякісний та комфортабельний автобус середнього класу. Транспорт створений на базі ліцензійного шасі ASHOK LEYLAND Eagle із рамною конструкцією та пневморесорною задньою підвіскою, яка забезпечує підвищену плавність ходу. Сучасний автобус ідеально підходить як для міжміських, так і для туристичних маршрутів великої протяжності. Автобус відповідає екологічному стандарту Євро 4, має дизельний двигун виробництва ASHOK Leyland. Кількість місць 57, з яких 37 сидячих та одне службове. Чотирирядне планування салону, крісла м'які та нерегульовані. Довжина автобуса становить 9 метрів 440 сантиметрів, ширина становить 2 метри 342 сантиметри, а висота 2 метри 900 сантиметрів. Пасажирські двері одностулкові з пневматичним приводом.